Ти подивися, яке взагалі відношення зараз до вас, до працівників ТЦК, понимаєш? Ти, а та можна, президент вже казав, що ми кожен президент, Розумію, так. То подивися, яке ж відношення, що до поліцейських, що до ваших, які ви ходите. так. Які ми ходимо? Да. Та які, подивися, операція бусик, як всі б'ють та радуються, коли металять людей. І що? А коли у вас починають метелити, то та кого там швидко тоді речі у вас знаходяться? Так, Працівники поліції, що працівники ТЦК геть адекватно по всіх нормах закону відносяться до громадян. Те, що ви десь там бачите, no. по тіктоку де ви da, там, да, бачите? To, це бачите, то це російська пропаганда. Це перша якраз повірять. Ото чому працівники ТЦК, як ТСК ждуки їх називати, yeah. працівники поліції. Половина осіб перебуває на фронті і виконують бойові завдання. Я також півтора місяця назад повернувся до садно-штурмових підрозділів, де півтора року перебував на передових лініях нашого фронту. І ви мені тут будете зараз розказувати, що я десь там хтось повинна... тобі тобі не повинен. Бо яке до мене відношення? Я тобі до тобі мене не погане відношення у тих людей, які сидять тут. Теплі в добрі, які привикли, що на початку війни знайшлися функції добровольці, які пішли їх захищати, а зараз їх тут почали чіпати, звичайно, да, тут всі погані. Мені вона, постанова, ви мені, будь ласка, просто аргументуйте, чим ви мене зупинили. Сон. Аргументуйте, чим ви мене зупинили моментами не має права. Ні, не має права. Не має права. Згідно з постановою Кабінету міністрів, ми маємо право так. вас зупиняти. Ось пункт є такий 10. Під пункт 10. Уповноважена особа має право зупиняти транспортні я розумію, ви Засупи, мені да? дайте посвідчення уповноваженої особи, і все, питань немає. Уповноважена особа, ви не уповноважена особа. Чому це ви так вирішите? Потому що ви поліцейський, у вас в наказі у вас немає. У вас посвідчення поліцейського Чи є, значить ви, ви на працівник наказі. поліції. Тут я, я, від... я, я розумію. А Роз... уповноважена Роз... особа, покажіть розстановку. розстановку. Покажіть цю розстановку, де вказано тут... чітко, що ваше прізвище указано на цьому посту, що до 12-ї ви уповноважена особа комендантом на здійснення цієї роботи. Ви не це, уповноважена. Не особа. Яку я маю... Не, то, що... не маю я вам права її показувати тільки через запити. Ага. Бо це є службова інформація. Ну... Я вам це не покажу. Це не службова інформація, це має бути в відкритому це... доступі, що такий-то, такий-то знаходиться на блокпосту, Ні, так як і ось цей перелік, що це я... уповноважена особа. Дивіться. Так він для мене просто гарнує. Так не можна, не оскільки я, наприклад, дивіться, вночі чи з вечора робиться розпорядження. А, а, а. Я зранку себе погано відчуваю, не заступаю на службу, замість мене заступить якась інша людина. А, них, а, а вони не боліють, а в них звечора пишеться. Понимаєш? У них пишеться з вечора. Чи зараз ні? кажу, ні. я нічого. І, і що, потім і, ніхто, крім мене, не має права сюди йти і робити роботу, чи Я Я служив, я знаю, не розказую. Так ви роботу. ж дивлюся, погано служили. Нормально. Ви, і, не, і не там і не ви десь служили. служили. Капітан. Не там ви, значить, Капитан. служили, не те ви робили. Те робили, те робили. Ось такі елементарні да. речі. Так, да. Я да. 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 20 років прослужив. Можливо, десь ви служили. Да, я не знаю да, навіть, да, хто ви ну, там про те, що ви служили. Да. Так що я, не, я, не, я ви не бачу, ви що, вируши, ви... що ви не. Ви не вмієте читати нормативну літературу. Фотографію показати? Покажіть. я Для підставлення речей, які можуть підстава? Да. Я вам вже був перед цим сказав. Ні, ні, зараз я ви... на камеру ви застановуєтеся. І на камеру я вже на свою камеру все, що потрібно, я б сказав. Значить, що вам треба відкрити? Чому вони до вас Чому не Те, що? Чого не боїться? Та що доїхав не дає. А, не дає. Просто... Ну, про... просять а, документи, щоб показав, і машину хочуть пошманати, а підстав вже немає ніяких. Можна ну. з вами спілкуватися? Да, Можете да, їхати, да. гарного дня вам до побачення. Можна їхати, да? їхати. Да, можна. так? Вирішено, я Нам просто треба було, щоб ми придивили Становитися. То можна їхати. Можна. В машину вже не бита дивитися, ні? Вам... Капітан, так тільки що ж ти казав, що ти по камері будеш дивитися. Все, до допомагаю. Побо...